Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. Розпочалися нові акції та знижки з дванадцятого, тобто сьогодні листопада, і будуть діяти по вісімнадцяте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Знижка на ось таку ковбаску, м'ясна лавка шинкова п'ятсот грамів і ціна сто двадцять дві гривні. Ковбаса від Своєї лінії, м'ясна лавка молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаска варена, ковбасний ряд куряча триста грамів і ціна тридцять шість. Знижка на ось такі сосиски, м'ясна лавка від своєї лінії до пюрешки варені. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна сімдесят шість. Ковбаска від своєї лінії, м'ясна лавка прем'єра. Вона напівкопчена, чотириста двадцять грамів і ціна сто сім гривень п'ятдесят копійок. Знижка ще на ось такі сосиски, м'ясна лавка від своєї лінії, рум'яні вкусняшки варені. Ось триста грамів в упаковці сімдесят одна гривня. Докторські фірмові міні малесенькі від своєї лінії м'ясна лавка. Без оболонки ось триста п'ятдесят грамів в упаковці і ціна сімдесят вісім п'ятдесят. Ковбаска м'ясна лавка від своєї лінії янтарна куряча напівкопчена. Ось така невеличка паличка триста грамів і ціна дев'яносто гривень сорок копійок. Знижка ще на ось таку ковбаску варену, м'ясна лавка від своєї лінії фірмова з молоком п'ятсот грамів вісімдесят дев'ять. М'ясна лавка вершкова, ковбаска варена з м'яса птиці чотириста грамів сто сім гривень сімдесят копійок. Шинка варена від своєї лінії м'ясна лавка куряча п'ятсот грамів сто сім дев'яносто, тобто сто вісім гривень. І знижка на цьому тижні на рулет від своєї лінії курячий, копчено варений. Шматочки такі величенькі, шістсот грамів, п'ятсот і ціна триста гривень за кілограм. Знижка на сир напівтвердий Цезарь, Маасдам е Едам пластинами в упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна однакова шістдесят. Сир твердий сметанковий і звенигородський сто шістдесят грамів в упаковці сімдесят гривень. Знижка на сир плавлений Моліндам. Різні смаки сімдесят грамів шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень.
Знижка на крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів в упаковці і ціна шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок. І також знижка на ось такий ще сир з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на ковбаски для гриля, для смаження мартадельки від Глобино в упаковці шістсот грамів і ціна сто п'ятдесят чотири. І також знижка ще на цьому тижні на філе золотко курчат охолоджене ось двісті шість гривень ціна за кілограм. Далі з вами поглянемо знижки на консерви. Вони зовсім-зовсім всі новесенькі знижки на цьому тижні вже. Дивіться, знижка на боцман, сардина з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Боцман, сардина бланшована в олії п'ятдесят. Ріга Голд, сардина в оливковій же олії двісті сорок грамів п'ятдесят сім. І знижка на тунець від своєї лінії, подріблений, так, у власному соку і в олії. сто вісімдесят п'ять грамів, вага однакова і ціна однакова сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на свинину від своєї лінії у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Знижка на паштет качиний, ось м'ясокомбінат двісті двадцять п'ять грамів п'ятдесят гривень сорок копійок. І знижка ще на ось такий паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим сто тридцять грамів двадцять сім п'ятдесят в одну ціну. Ще знижка на скумбрію в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Лосось шматочками в олії сто двадцять грамів лише шістдесят п'ять п'ятдесят. І також знижка на лосось, подріблений з овочами у власному соку Ріга Голд п'ятдесят дві гривні. Кілька обсмажена з квасолею у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять сім двадцять. І різьке золото. Кільки балтійські у томатному соусі в склі двісті вісімдесят грамів шістдесят сім. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Знижка на олію олейна, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна сімдесят сім. Олія олейна також рафінована, об'єм три літра двісті шістдесят дев'ять. Ще знижка на олію «Щедрий дар», рафінована і не рафінована. Ось вона, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят вісім дев'яносто.
Знижка на сметану яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка на Актимель полунично-гранатовий з вітаміном Д сто грамів, так, дев'ятнадцять п'ятдесят. А вже лісові ягоди, полуничка, солодкі, також сто грамів і ціна вісімнадцять тридцять. Йогурт для малечі злагода, малятко. Смак полуниця і персик сто сімдесят грамів шістнадцять сімдесят. І злагода малятко, малина, чорна смородина, яблуко, банан і я, е, абрикос, морква, так. двісті грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знаю, багато хто любить сир кисломолочний день у день. Дивіться, невеличка знижка сімнадцять відсотків, дев'ять відсотків, сто вісімдесят грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, п'ять відсотків, сто вісімдесят також грамів, тридцять одна гривня і нежирний сир кисломолочний день у день, також сто вісімдесят грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на сирочок в глазурі від Свилінії, аромат ванілі одинадцять п'ятдесят. Від Свилінії смак шоколаду дванадцять п'ятдесят. І ось такий подвійний, два в одному від Свилінії, вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені. Дивіться, знижка на пельмені від Свилінії філейні шістсот грамів сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Знижка на пельмені три ведмідя фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят. А це більш така як новинка. Раніше я їх не бачила. З м'ясом курей та яловичини пельмені, також три ведмідя, шістсот грамів, вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось. І ще ось така більш як новинка, апетитні. шістсот грамів в упаковці, так, дев'яносто вісім. Ще знижка на ось такі пельмені з м'ясом курки три ведмідя, сімсот грамів в упаковці, вісімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто гривень. І знижка ще на ось такі пельмені від Свилінії з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів, дев'яносто одна гривня. І знижка ще на варенички від Свилінії з картоплею. Ось дев'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят гривень шістдесят копійок. І варенички з картоплею та вершками. Руть вісімсот вісімдесят грамів, сімдесят шість. Знижка на цьому тижні на тісто листкове від Свилінії дев'ятсот грамів шістдесят дві гривні.
І знижка на хачапурі день у день по-аджарськи. Ось, дуже смачненькі, сімдесят п'ять. Подивимося з вами знижки на майонез. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотки, триста грамів, тридцять шість п'ятдесят. Майонез шістдесят сім відсотків від своєї лінії п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків жирності, смачний п'ятсот грамів, сорок п'ять двадцять. Майонез смачний п'ятдесят відсотків, триста грамів вже двадцять сім. Знижка ще на майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків жирності, п'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять сорок. Майонезний соус легкий від своєї лінії триста грамів вже двадцять одна гривня тридцять копійок. Знижка на ось такий соус від Щедра батумський двісті грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка на соус кисло-солодкий двісті грамів двадцять п'ять і соус тартар також двісті грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок і сирний двісті грамів двадцять п'ять. Ще знижка на кетчуп королівський смак лагідний двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім вісімдесят. І оліс кетчуп з маринованими огірками двісті двадцять грамів двадцять сім шістдесят. Знижка на вермишель швидкого приготування Ріва зі смаком курки шістдесят п'ять грамів чотирнадцять шістдесят. Також знижка на вермишель швидкого приготування Мівіна зі смаком курячого бульйону. Одна гостренька, а інша ні. Так, шістдесят грамів десять шістдесят в одну ціну. Знижки ще на супчики подивимося, дивіться, але їх майже нема, тільки ось такі швидкого приготування. Смак курки з локшиною від своєї лінії двадцять грамів вісім, ні, дев'ять сорок і крем-суп. Також смак курки двадцять грамів дев'ять сорок. І більше на супчики швидкого приготування знижок, на жаль, немає. А є ось знижка на локшину. Смак курки та соусом пряний швидкого приготування. сімдесят п'ять грамів двадцять шість. Знижка на крабові палички ось такі водний світ п'ятсот двадцять грамів, вони заморожені і ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сто гривень.
І ще знижка на крабові палички від Делюкс. Вже двісті п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такі нагетсі, заморожені від Легко, готується лише п'ять хвилин, п'ятсот грамів в упаковці і ціна дев'яносто гривень. І ще знижка на ось такі нагетсі запечені динозаврики. Ну, це більше для малечі. Така новинка від Глобино, триста грамів і ціна сто дві гривні. Так. Подивимося з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Вже шість двадцять, ну шість дев'ятнадцять за штуку. Ось такі невеличкі. Знижка на сьомгу, слабосолена нарізка шматочками. Ось сто грамів від своєї лінії і ціна сто гривень. І також сьомга слабосолена від своєї лінії, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят дві гривні. Знижка на оселедець в олії, філе шматочки сто вісімдесят грамів від своєї лінії сорок вісім шістдесят. Ще знижка на ось такий оселедець від своєї лінії, філе шматочки в олії з ароматом духмяних трав сто вісімдесят також грамів, п'ятдесят вісім сімдесят. Оселедець від своєї лінії, філе шматочки в олії вже в упаковці триста грамів і ціна сімдесят чотири. Знижка мінус сорок відсотків на ось такий чай Ахмат. Класичний чорний в пакетиках сімдесят шість пакетиків вісімдесят дев'ять двадцять. Чай чорний класичний Ахмат двадцять пакетиків двадцять шість двадцять. Знижка ще на чай чорний Ахмат заварний. Чорний і чорний з бергамотом сто грамів п'ятдесят чотири. Знижка ще на ось такий чай Лавре, каркаде і зелений в пакетиках. двадцять чотири пакетика і ціна однакова сорок вісім дев'яносто. Знижка ще на ось такий чай Грей з ароматом бергамоту і альпійський букет двадцять сім пакетиків і ціна однакова тридцять дев'ять тридцять. Знижка на цьому тижні на цукерки від Свеліні вагові. Смак шоколаду сто сімдесят вісім дев'яносто за кілограм, тобто сто сімдесят дев'ять. Знижка на ось такі цукерочки вагові. Престиж. Смак брауні, тірамісу, різні смаки сто двадцять вісім, ціна за кілограм. Печиво від Рошен Лавіта, смак малинки та апельсина сто тридцять п'ять грамів і ціна двадцять сім.
Тістечко бісквітне Барні, бананова йогуртова начинка, шоколадна і молочна начинка сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім. Знижка на шоколад від Рошен, білий пористий карамельний і пористий молочний вісімдесят грамів сорок дві гривні, а вже чорний від Рошен вісімдесят грамів сорок чотири гривні. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері різними смаками вісімдесят п'ять грамів сорок шість. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Кава мелена Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім. Преміум кава Амбасадор також мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять. Кава зі Львова вишня в шоколаді двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дев'ять дев'яносто, сто сімдесят гривень. Знижка ще на каву Амбасадор розчинну сублімовану преміум двісті грамів двісті сорок вісім дев'яносто. Чорна карта кава розчинна сублімована шістдесят грамів дев'яносто сім двадцять. Знижка на Амбасадор кава в зернах смажена. Пакування один кілограм п'ятсот п'ятдесят. І ще знижка залишається на каву в зернах Якобс, також один кілограм пакування сімсот. Знижка ще на каву смажену, мелену Далмаїр п'ятсот грамів в упаковці і ціна чотириста тридцять дев'ять. Знаю, не всі п'ють каву, тому показую, є знижка на цикорій. Дивіться, від своєї лінії. Самий звичайний, розчинний порошкоподібний, дев'яносто грамів і ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. І також ще знижка на ось такий цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів і ціна сорок чотири гривні. Знижка на нектар Джафа, об'єм один літр і ціна п'ятдесят чотири двадцять. Джафа вишня, об'єм також літр п'ятдесят вісім. Джафа, апельсин, нектар та грейпфрут шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І Джафа мультифруктовий п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І знижка на сік Галіція томатний, об'єм один літр п'ятдесят вісім. І Галіція сік яблучний, об'єм також один літр п'ятдесят шість сорок. Знижка тільки на водичку сильно газовану від своєї лінії Трускавецька, об'єм один і п'ять і ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Ще знижка на день у день напій мохіто і смак білого персика, об'єм два літра і ціна двадцять шість.
Від своєї лінії чай чорний, смак лимона, об'єм один літр двадцять шість. І від своєї лінії холодний чай чорний, смак малини, об'єм нуль п'ять, чотирнадцять десять.